Marie Cooking.
Сирна запіканка з бананом – це про надзвичайну легкість і ніжний смак. Звичайно, запіканки з сиром ми всі дуже любимо і часто готуємо, але ж інколи так хочеться поекспериментувати. Існує багато варіантів, як можна покращити смак запіканки, і саме сьогодні ми це спробуємо за допомогою звичайних плодів банану. А ще ця сирна запіканка – справжня знахідка для дітей. Розпочинаємо. Очищаємо від шкірки банани 3 штуки та поміщаємо в ємність. Банани беріть спілі, м'які. Перебиваємо в пюре блендером або виделкою. Додаємо до бананів кисломолочний сир 600 г, сметану 3 столові ложки, вбиваємо одне яйце, всипаємо манку 3 столові ложки, ванілін дрібку, сіль дрібку. Перебиваємо масу блендером до однорідності. Всипаємо попередньо промиті родзинки 50 грамів. Перемішуємо. Форму для випікання змащуємо рослинною олією та посипаємо манкою однією столовою ложкою. Розподіляємо манку по формі. Викладаємо сирну бананову масу в форму. Поверхню розрівнюємо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Випікаємо запіканку в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. Ароматна та дуже ніжна запіканка з бананами – відмінний варіант правильного сніданку чи легкого десерту. Запіканку можна подавати зі сметаною, джемом чи просто посипати цукровою пудрою. Цукор, як і я, можете взагалі не додавати і отримаєте надзвичайно корисний та повноцінний сніданок. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.